Трагедія сьогодні в Ізюмі. Ракета «Іскандер-М» в одинадцяту тридцять шість влучила в саме центр міста. Зруйновані три адмінбудівлі, три багатоповерхівки. Це біля більше ста сімдесяти квартир, більше вісімсот вікон, десять приватних будинків поруч. І, звісно, найбільша трагедія, трагедія – це п'ять загиблих осіб, три чоловіки, дві жінки. Ці дві жінки – це вісімнадцяти та дев'ятнадцятирічні дівчини, одна з них була вагітна, і п'ятдесят п'ять людей дійсно отримали поранення, з них двадцять чотири наразі знаходяться у лікарні, троє з них в важкому стані, інші в середньому та легкому. Зазначу, що серед постраждалих було троє дітей, це шестирічний хлопчик, який наразі, на щастя, вже виписаний і отримує медичну допомогу амбулаторно, і дві дівчинки чотирнадцять та шістнадцять років знаходяться в середньому стані в лікарні, отримують також там медичну допомогу.
Пане Євгене, українці, які загинули в місті Ізюм, вони були в себе вдома. Це прифронтовий регіон, і ворог, звичайно, має на нього свої плани, на превеликий жаль. Постійно піддаються обстрілу інші населені пункти Харківщини. Що стосується Ізюму, куди тепер переселять, якщо є необхідність, тих людей, які втратили свої помешкання, і що буде з адміністративними будівлями? Чи є для них альтернативні місця?
Дійсно зазначу, що одна з будівель виключно адміністративна, там працювали працівники служби у справах дітей, медичного коледжу, місцевої податкової служби, соціальний захист, тому там і більшість, зазначу, саме постраждалих, поранених, саме працівники цих служб. І наразі е, повідомлю, що пошуково-рятувальна операція, по-перше, вона завершена і перейшли до другої фази ліквідації наслідків. Це саме перше, це закриття вікон, швидка, швидка консервація будівель і, безумовно, це розселення людей і переміщення, відповідно, адміністративних інституцій в інші будівлі, там, де місце фактично для них вже знайшли. І повідомлю, що наш координаційний гуманітарний штаб при військовій адміністрації, він працює цілодобово і, відповідно, разом з рятувальниками, місцевою владою та волонтерами прямо зараз іде визначення необхідних місць переселення тих людей, які це потребують. І ці люди будуть негайно переміщені або в місто Харків, відповідно, в місця компактного проживання, які ми маємо у наявності, або їм будуть надані можливості, вони у нас є, для переміщення їх в інші регіони України, зокрема на західні регіони, які системно і дуже гостинно приймають саме мешканців вимушено переміщених наших з Харківщини.
Пане Євгене, чи можемо дізнатись, чи багато людей, в принципі, лишаються в місті і чи після ось цього зухвалого чергового обстрілу, чи не збільшилась кількість бажаючих на евакуацію?
Ну, наголошую на тому, що саме в місті Ізюм обов'язкової евакуації нема. Ми її проводимо на Куп'янському, Борівському напрямках, відповідно на півночі нашої е, Харківської області. І щодо бажаючих виїхати з міста Ізюм, то занадто рано робити подібні висновки, будемо дивитись далі. Станом на сьогодні, безумовно, місто в шоці для людей і для нас всіх, для харків'ян це велика трагедія. Наразі головне – це допомогти людям, які залишилися без житла, які мають отримати лікування і є пораненими, і, безумовно, ліквідувати як швидше ці страшні наслідки, які спричинені цим жахливим ударом.